Ти знаєш, як іспанською вітатися?
Hola.
Ще щось іспанською знаєш?
Cómo estás? Gracias. Uno, dos, tres, cuatro.
Ти розумієш, ти в збірну вже приїхав як легіонер.
Е, якщо чесно, ще на це навіть не задумався. Навіть ще не до кінця не розумію цього.
Не розумієш, що ти гравець Бенфіки?
Так. Все дуже швидко і вийшло так. І навіть коли я вже був там два-три дні в Лісабоні, навіть після того, як я підписав контракт, мені ще до кінця не вірилось. Там я, коли перший раз приїхав на базу, потренувався там індивідуально, познайомився з командою, все одно такі якісь відчуття, що як сон якийсь.
Як довго розвивався оцей трансфер? М, Коли ти взнав вперше, що от Бенфіка тобою цікавиться?
Ну, напевно, більше саме писали з португальських ЗМІ, і я вже десь там бачив, може, неділі півтори назад, там, там десять, там дванадцять днів тому я бачив якісь новини, що мною цікавляться. Але так як за останні два роки мною багато команд цікавилось, то я навіть не сприймав до уваги. А вже так, що прям інтерес серйозний і начебто там якісь вже погодження умовні є, то я дізнався. Там в понеділок ми виїжджали е, в Швейцарію на гру проти Сервету. І в неділю ввечері мені подзвонив агент і сказав про це, що тобою дуже серйозно цікавиться Бенфіка, і, можливо, ти вже з Женеви полетиш в Лісабон.
Як е, з'явився варіант з Жироною?
Мої агенти зателефонували і сказали, що є можливість перейти до цієї команди. І я спочатку, можна сказати, не повірив, але потім, коли вже це більш розкручувалось, то зрозумів, що все можливо.
Відчуття, ну, оце відчуття, напевно, очікування пф, найважче, коли ти чотири-п'ять днів, коли ти не розумієш, вирішиться, не вирішиться, плюс вже закінчується трансферне вікно, і ти так начебто вже погодили, вже десь пишуть в Португалії, що клуби домовились, я про це ще нічого не знаю, зі мною особисті умови ніхто не погоджував, і воно так все, скажімо так, нагнітається, нагнітається, і в першу чергу треба було налаштуватися на свою гру проти Сервету, теж важлива гра була. Але добре, що так сталося, ми ви перемогли, вийшли в Лігу конференції з Шахтарем і вже вночі після гри буквально погодили умови з Бенфікою.
Як ти себе тепер почуваєш, от коли ти вже не гравець «Динамо», а гравець «Жирони»?
Ну, якщо чесно, досі, досі не вірю в це і здається, що після збірної мені потрібно буде їхати до Києва, а вже не треба. І сумно, і радісно водночас.
Сюди ти приїхав уже з «Жирони», як тренерський штаб, Сергій Ребров, що сказали, пару слів, напевно, все ж таки було.
Ну да, привіталися, він мені сказав, що нарешті побачив, як я посміхаюсь. Тому що, мабуть, до цього не бачив, але до цього я також посміхався. Може, не при ньому просто. Ну, зараз сказав, що побачив, як я посміхаюсь.
Після цього трансферу, наскільки твій внутрішній рівень мотивації, впевненості, зарядженості зріс? Ти можеш якусь шкалу оформити?
Таку шкалу важко оформити, але таке якесь почуття, начебто заново народився і отримав просто якусь... От як починаєш все з чистого листа, все заново. От в Шахтарі ти вже якийсь пройшов етап, і ти розумієш, що ну, вже, вже ти це пройшов, треба приходити на щось нове, і там проходити це, проходити якраз цей момент. І ось Бенфіка — це такий крок, великий крок вперед для мене. І я думаю, що, я ж кажу, ти просто як щаслива людина з... вийшов з зони комфорту і розумієш, наскільки це цікаво почати цей процес з новою командою, з новими футболістами, тренерами і заново вчитися якимось новим новим моментам футбольним.
Я Георгія Судакова запитую, тебе запитую. От, е, наскільки в тебе настрій, мотивація, загалом е, твоє бачення себе в футболі виросло після того, коли ти перейшов в Жирону?
Ну, от навіть сьогодні на тренуванні там е, ти тренуєшся і вже думаєш, що е, ти там гравець європейського клубу і трошки інше відношення вже як до самого себе на футбольному полі.
Е, можна сказати, що зросла впевненість в собі, так?
Ну, мені здається, що так.
Динамо в Жироні – це вже нормально, так?
Ну, да, виходить другий з «Динамо» в Жирону.
Як ти з Вітєю Циганковим дзвонив до нього перед тим, як переходити? Питав, варто, не варто?
Е, За декілька днів ми з ним списувались, і Вітя дав позитивний відгук. Він мені одразу скинув фотографію з роздягальні, і там коло нього хтось сидів, не пам'ятаю хто. І він, а в Жироні, виходить, на кожному шкафчику пише прізвище. І він мені скинув своє прізвище, і коло нього пусте місце. І каже, скоро тут будуть твої там ініціали, і давай.
Що тобі Анатолій радив, можливо, або підказував перший той день, коли ти з ним був вже?
О, то таких якихось підсказок прям особливих не було. В принципі, ми з Анатолієм постійно були на зв'язку. Е, він мені вже скинув ко-, контакти, ем, однієї дівчинки, е, на рахунок португальської. Зараз, е, спробую хоча б два-три рази в неділю займатися португальською, якісь базові речі вивчати, тому що це полегшить мені в першу чергу комунікацію в команді. Хоча, в принципі, і так майже всі розмовляють англійською, але все одно вийти навіть для себе на новий рівень, для, і щоб, е, в побуті і з командою спілкуватися, і з тренером на португальській, звичайно, це, е, так само, е, вже інший рівень. Можу сказати на рахунок взагалі інфраструктури, просто неймовірно. Я був на стадіоні, так само база. Ну, все є для того, щоб ти тільки розвивався, грав і насолоджувався. Так само неймовірне місто, ем, погода, хамон, <laughs> смачна їжа. В принципі, для ро-, для родини дуже багато українців. Я думаю, що такі побу-, коли вже прям там через декілька місяців ми закриємо всі побутові речі, то буде ще психологічно простіше. Тому що зараз ти там хвилюєшся за переїзд родини, плюс зараз вагітна дружина, маленька дитина, і ось про це більше думки, там, е, якісь апартаменти, машина, як то все перевезти, речі. От коли вже це все закроється, е, то я думаю, що це стане набагато легше психологічно.
Як тепер ти дивишся, як от гравець з іспанського чемпіонату, на найближчого суперника збірну Франції?
Та як і раніше, що це сильна команда. Мабуть, по, під, по підбору гравців це найкраща команда збірна саме світу, ну, мені так здається. І, ну, звичайно, що треба виходити та грати проти них і вигравати, тому що е, заради цього ми і працюємо з дитинства, заради таких матчів.
Збірна від цього що отримає, як думаєш?
Збірна від цього отримає ще одного легіонера. <laughs> А, ну, я завжди казав, що в нас в Україні талановиті футболісти. І я бачив інтерв'ю Ваната, він сказав, що зараз рівень чемпіонату України слабкий, але, в принципі, як в загальному, дуже складно грати кожну гру, і неважливо, це проти ти граєш там, щоб нікого не, там, не ображався ніхто, чи це ти граєш проти Епіцентру, чи ти проти Вересу, чи ти граєш проти Динамо. Кожна гра зараз в чемпіонаті дійсно дуже важка, особливо коли ти граєш за Шахтар, всі команди виходять як на останню гру. Але, можливо, рівень саме інтенсивності, рівень там, полів, ем, ось такого якраз не вистачає. І, звичайно, зараз вже немає єврокубків, тих саме Ліги Чемпіонів, Ліги Європи. Е, Ліга конференції – це зовсім інший рівень, якщо порівнювати з Лігою Чемпіонів. І якраз я думаю, що для збірної це чим більше футболістів грає на найвищому рівні в Лізі Чемпіонів, це більш позитивніше, що футболісти можуть розвиватися. Як зараз Ілля Забарний перейшов в П С Ж, він буде грати в Лізі Чемпіонів, в найкращій на даний момент команді в світі. Там Анатолій Трубін зі мною так само буде грати в Лізі Чемпіонів. Плюс всі футболісти, які грають в чемпіонаті Англії, Італії, грають на найвищій, на вищому рівні. В них там у Миколенка там за Евертон чи у Єгора Ярмолюка, в них кожна гра в А П Л – це начебто Ліга Чемпіонів. Тому я якраз думаю, що збірна виграє від такого, що е, чим більше грає футболістів на тому рівні, тим більше прогресує якраз наша країна і, і наш рівень гри.
Я зазвичай новачків питаю, яким має бути збір, щоб вони були е, щасливими. І сказали, що цей збір класний. Багато хто каже, треба дебютувати, треба вийти хоча б там, або зіграти там шість балів. Ти як бачиш, цей збір буде успішним, коли ми зробимо що?
Ну, само собою, коли виграємо ці дві гри, і буде легше вже на наступному зборі приїжджати сюди.